У центрі Чернівців на вулицях Івана Богуна та Аркадія Жуковського планують висадити майже дев'яносто п'ять дерев та облаштувати невеличкий громадський простір. Які зміни готують для чернівчан у департаменті та, врешті, про самі чиновницькі плани детальніше дізнавався мій колега.
Центральні вулиці старих Чернівців – це неначе своєрідні ворота у старовинну історію нашого міста, де можна поринути у часи румунських примарів та австрійських імператорів. Однак сьогодні дедалі частіше це не ворота, а звичайні хвіртки, які вже понівечені роками. Хоча керманичі міста кажуть, що докладають зусиль, аби підняти Чернівці у рейтингу найкращих міст України.
Звісно, мені особисто це, це не подобається. Думаю, більшості з нас, що наше місто у цьому рейтингу воно знаходиться, ну, практично на третьому місці з кінця, здається, так? Але я хочу нагадати, що в двадцять першому році, на початку року, Чернівці були на останньому місці.
А відтак у мерії взялися за ремонтування вулиць. Кажуть, що у військовий час це складно, проте намагаються знайти усі можливі для цього способи. Ремонт вулиць Богуна та Жуковського – це не просто заміна дорожнього покриття, а й додавання елементів благоустрою. Зокрема, вирішили додати й дерев, які будуть не просто прикрашати вулицю, а й створювати затінок у сонячну погоду.
Всі дерева, які там висаджуються, це ми зараз передбачили клени. Вони були передбачені в проєктно-кошторисній документації на ремонт цих вулиць. Значить, по Богуна це виходить п'ятдесят два дерева і по Жуковського це сорок три. Значить, це у нас іде висадка кленів Друмонді на гостролисті Друмонді безпосередньо на Богуна і клени гостролисті червоні на вулиці Жуковського.
Обрали клени саме через їхню стійкість до природних умов. Також вони не будуть заважати прокладеним на вулиці комунікаціям.
Оскільки ми дерева висаджуємо таким чином, що вони йдуть зразу з частиною ґрунту, коріння не відкрите, а в закритому ґрунті, це дозволяється висадка таких дерев в частині того, що вони дійсно приживуться, і для того, щоб вони дійсно прижились і нічого з ними не було, трест за ними буде доглядати в тій частині, що поливати відповідно до графіку, відповідно до норм, які мають бути.
Окрім того, що додали насадження, також передбачили і роботи з облаштування ще одного громадського простору на перехресті вулиці Богуна та Жуковського.
Справа в тому, що до цього там був сквер, просто, ну, скажімо так, скоріше за все там була просто назва цього скверу. А зараз, да, там будуть повністю сквер, в якому можна буде відпочити, там будуть безпосередньо освітлення, лавиці, доріжки, і для того, щоб відповідно можна було там нормально провести свій час.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Руслан Батюк, Теми дня, Т В А.